Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Прийшла до Маринки. От. Сьогодні майже нічого не робила, але трішки робили. Це таке Маринка щось там клацає. Зараз приготуємо вечерю. Вона відварила спаржевої квасолі. Чи як правильно називається?
Да, спаржева квасоля.
Спаржева, спаржева квасоля.
Спаржа оте длинненьке, тільки що тобі
А я назад в холодильник поклала.
не будеш брати собі, да?
Не буду. Я не знаю, як його готувати.
Його просто на сковорідці обжарюєш і посолить, його ти побачиш, воно курочкою так чуть-чуть так прижарилось, небагато там.
Обжарить і все. Угу. Добре, хорошо, може навіть зараз і піджарю. Значить так, сьогодні дівчата будуть крученики з лимоном і з сиром. І ще зелень. Зелень там базиліка трішки буде і е, петрушки. Ось такий кусочок у нас є десь, може, грамів чотириста м'яса, битка, хто як називає. Я отак його гарненько зараз поріжу, звичайним чином, тоненько так. Порізала я м'ясо, вирізка. Ось так. Тепер зараз я посолю, поперчу, солю. Так, і перець. А взагалі-то, хто що хоче, те й кладіть. Оце в мене завжди так класично. Це все я зараз, значить, трішки замариную. Це буде добре. І буду відбивати молоточком. Звичайним чином. Люблю цю Маринкину дощечку. Я просто закохана в неї. Вона дзвенить гарно, але така моцна.
Так то треба було полотенечко підстелити на столі.
Полотенечко. Так, а ти думаєш, якщо я полотенечко підстелю, то із совами.
Ні,
Полотенечко з совами, якщо я його підстелю, то ти думаєш, що воно не буде дзвеніть?
ну то не буде так. Ну, звеніть то буде, не так буде.
Дзвеніть не. Ану.
Ну, хоч чимось я тебе навчу, а то все ти мене учиш.
Є. Дякую. Дякую за пораду. Дякую дуже. Ось так, дівчата, ми готуємо вечерю. На гарнір в нас не буде нічого. Я запропонувала Маринці, кажу, давай я молоденької картоплі зварю. Вона сказала, що вона не хоче. Ну, не хочеш ти, то й не хочу я. Дівчатка, значить, що? Побила я м'ясо, сир ми вирішили, Маринка так вирішила. Каже, сулугуні буде кусочок. Тепер я беру лимон обов'язково. Це я колись цей рецепт вичитала, знаєте, виписувала газету, тоді була «Земля моя годувальниця». Пам'ятаєш чи ні?
М-м.
Я пам'ятаю дуже, там багато було корисних порад. Як це я рецепт, там було написано, і написано було такими великими буквами, що не бійтеся отак просочити м'ясо лимоном.
Лимоном я люблю.
Це просто...
Я буває жму просто.
Ой. А я оце отак пожмякаю, а шкірки оці не викидаю ніколи. Ось так. Щедро. Воно зараз побіліє, звариться прямо. Не то, що там воно, можна сказати, що це на любителя. Спробуєте, то полюбите і всі. Буде смакувати всім. Як Маринка каже отак, вона просто так каже, бере. Ой, хорошо. Пахне мене вже, мене вже просто апетит. Тепер зараз зелень приготую. Так ось моя зелень, тут петрушка із базиліком зеленим разом. Люблю базилік. Це я так зараз дрібненько покришу. Ну, взагалі-то хто скільки любить, стільки кладіть зелені. Ми любимо зелень, правда ж, Маринка?
Да.
Так, зелень готова. Тепер сир. У мене тут вісім кусочків. Зараз я розділю на вісім кусочків. Отак щедро. Тепер дуже легко все. Це ж кусочок м'яса беру. Бачу, що наче мені тут маловато перцю. Беру кусок сиру. Можна класти сюди гриби, можна класти сюди сало з чесничком, можна все, що хто хоче. А в нас сьогодні оце таке. Ось такі крученики. І ніколи нічим ми їх не закріпляємо. Ніколи нічим не закріпляю. Воно і так буде триматися. М'ясо слухняне, скрутила, поклала. І так далі. Хтось з огірочком, казали, смачно. Хто робив з огірочком? Я не робила. Ось так. Джесі, ти хропеш, наче дід Панас, чесне слово. Джесі.
Вона дуже хропе.
Так, дівчатка, крученики я покрутила. Лимон мене цей залишився ще. Тепер я беру звичайну сковорідку, маринчину. Наливаю сюди олії. Так. Ще кладу сюди таку грудочку масла вершкового. Це обов'язково.
Ось так кладу масло, тепер ставлю на вогонь, розігріваю сковорідку і буду обжарювати. Воно прожариться дуже швидко, як вже воно, ну, з, з, з усіх сторін обжарю, потім накрию кришкою і лимон туди покладу. Трішки воно в мене постоїть під кришкою, а ще ми там десь трішки, може, з десяток зварили спаржевої квасолі, то теж сюди покладемо. Оце таке буде в нас сьогодні на вечерю. Ось так я їх пообжарювала, можна сильніше, хто як хоче. Тепер я оце в мене ж спаржа, скільки ж тут, може, з десяток. І оце отак я покладу, оце пообжарюю трошки, і кришкою накрию, воно дойде. І ось така буде вечеря в нас. Ось така в нас вечеря з Маринкою. Сусідка Яна прийшла до нас, вона тільки подивиться, сказала. Вона їсти не буде. Сказала тільки лише комплімент зробила, яка шикарна презентація.
Да, презентація супер.
А я покуштую. М. Дуже приємна начинка. М. Без гарніра.
Кава.
Дуже смачно, дівчата. Повторюйте, записуйте, зберігайте, поширюйте, і все буде добре. Головне готувати все з душею. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!